Бажаю міцного. Завчора кремлівський терористичний режим ходив в атаки на Дар'їно, Нижній Клин, уважно, Леонідово, Нова Сорочина, Локня, Мар'ївка, Черкаське Порічне, Махновка. Завдав з авіації, артилерії по Свердлікова, Лебедівка, Вікторівка, Олександрія, Кругленьке, Нікольський, Рубанщина, Казача Локня, Руське Порічне та Гуєво. У відповідь ЗСУ вчора нанесли ракетний удар по лігву командного складу знову у Львові. Щонайменше шістьма ракетами Storm Shadow. В результаті до Кобзона відправилося 8 орків та ще 22 поранилися. Вчора наші контратаками розширили та відновили контроль в районах Кругленьке, Леонідова, Новоіванівка аж до Зеленого шляху. На сьогодні на схід від Погребків нашим вдалося вибити всіх орків з Мар'ївки. Також сьогодні після важких стримувань комуністично-федерастичної орди в районі Махнівки спецпризначенці провели контратаку і відновили там контроль на площі 11 квадратних кілометрів. Хоча є натяк, що сьогодні був захід наших в новому місці в Курській області, потребує уточнення. Підписники на стрімі просили, тому пізніше буде в Телеграм інформація по 200 та 300 з 17-ї, 41-ї, 61-ї бригад. Скотиняки сьогодні вночі і зранку обстріляли невеличке місто Шостка 11 ракетами Х-32 та двома «Іскандерами». Молимося, донатимо, допомагаємо. Дякую.